Добрий день, малята! Ось і настала довгоочікувана осінь, пора, яку ще називають золотою. Довкола усе змінюється. Осінь, мов художниця, розмальовує дерева в різні кольори. Всюди цвітуть яскраві осінні квіти. У садах і городах теж пора врожаю, і саме тому осінь ще називають щедрою та багатою. Сьогодні я хочу вас познайомити з новою піснею, яка називається «Осінь чарівниця».
Осінь чарівниця у гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Осені дарунки радість нам несуть, і в корзинки наші щедро так кладуть. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят.
Діти, ну що, вам сподобалася пісенька? А як ви вважаєте, пісня була весела чи сумна? Так, вірно, пісня весела, радісна і має швидкий темп. Давайте ще раз пригадаємо назву пісні. Правильно! Осінь чарівниця. Молодці! Ви добре впоралися. Ну що ж, до нових зустрічей!